Прифайного, благословенного, дай Боже, і чудового дня середи. Сьогодні навчає нас хтось із святих або великих, то саме нині такий Джонатан Фоєр говорить дуже файну думку про мовчання. Наголошує, що мовчання може бути таким самим нестерпним для нас, як сміх. Виявляється, що бути висміяним – це один із наших базових страхів. Ми мало що так боїмося, як бути висміяними. Висміяними. І він каже, мовчання може бути таким же нестерпним, як і сміх. Воно може накопичуватися, як сніжинки, які осідають на дах і проломити стелю. Так гарно. Я якось читав один посібник подружній для подружніх пар, що робити, власне, аби не вигорати, що робити, аби надихати один одного, що робити, аби не кривдити один одного. І там було вельми таке гостре зауваження. Ніколи, ніколи не ігноруйте один одного. Ніколи не впадайте в мовчанку. Я недавно консультував одне подружжя, і у них була серйозна проблема через те, що виник якийсь конфлікт, виникло у них якесь непорозуміння, і вони замість того, аби проговорити, аби вияснити, вони просто, вона його покарала ігноруванням десь на два тижні, а він її. І вони просто жили в одній хаті, жили разом, спілкувалися разом, але не помічали один одного, мовчали, ігнорували і уникали будь-якого контакту. І виявляється, це насправді дуже серйозна кривда. Мовчання для нас нестерпне, таке ігнорування, коли тебе не помічають, а таким чином якось і знецінюють, ну це нас кривдить щось схоже, ніби нас висміювали, ніби з нас знущалися, і воно накопичується. Воно кривдить і накопичується. Товариство, якщо ми хочемо справді рости людьми зрілими, якщо ми справді хочемо рости людьми, які, ну, будують себе, будують один одного, будують якесь суспільство більш-менш здорове, зріле, то нам дуже варто навчитися не мовчати, але спілкуватися у розмові, у розмові відкриватися один на одного. У розмові спокійно, холоднокровно вияснювати один з одним, власне, що трапилося, чому усе пішло так, а не інакше, що діється. От Василинка трошки розхитала камерою, вирішила привітатися. Ну, скажи всім привіт, але камерою не хитай.
Пробачте, то Василинка, вона любить у кадр попасти. Тобто, розумієте, аби ми уникали мовчання, аби ми справді шукали спілкування, шукали вияснення. Бо так діти можуть зробити, надутися і, і нічого. І що, що сталося? М. Що з тобою? М. Ну, товариство, ставаймо дорослими. Якщо вам вже є бодай п'ятнадцять-шістнадцять років, то ставайте дорослими. Доросла людина натомість не накопичує оце мовчання. Доросла людина намагається вияснити. Спокійно, з любов'ю, теплим таким тоном, що трапилося, в чому справа? Давай порозуміємося, руку подати, обійняти, перепросити в кінці кінців. Тобто шукати примирення одні з одними. Тому прислухаємося до Джонатана Фоєра і все ж таки уникаємо мовчання. Уникаємо оцього ефекту накопичення, коли ти нічого з цим не робиш, а воно назбирується, назбирується, і ніби сніжинки пухкі, ніби ситуації такі незначні, незначні, а потім раз дивишся, а дах прорвало. Да? Раз, а дивишся, дах не витримав. Не доводьмо себе, не доводьмо один одного до, до проломів, до того, аби наставала якась серйозна кривда. Але вже, вже зараз, якщо маєте щось проти кого-небудь, то скажіть йому. Якщо відчуваєте, що хтось вас кривдить, то скажіть. Або когось ви скривдили. Шукаємо примирення, шукаємо вияснення, шукаємо любові, шукаємо контакту, а не того, щоб накопичувати непрощення, зло і інші речі, які нас руйнують. Також сьогодні, товариство, оголошуємо збір для ЗІЛа, для військових, на, для одного прикордонного загону. Уявляєте, вони у них вийшли з ладу і просто не мають нормальної серйозної техніки. Тут хлопці знайшли в Мукачеві, але потребують вже його доремонтувати, вже зробили основні ремонти. І Більбо, вже песик прийшов. Зробили основні ремонти, але потребують ще на деякі запчастини, біля десяти тисяч, і потребують потім палива, аби цього ЗІЛа відправити туди на схід. Тому оголошуємо сьогодні і завтра збірку. Хто хоче, долучайтеся, внизу буде посилання на реквізити для ЗІЛа справжнього військового для хлопців. А потім, надіюся, вже десь у п'ятницю-суботу покажу вам фотографії саме тої звір машини серйозної для ще одної машини для перемоги. Будьте благословенні, дякую за кожен донат. Уникайте мовчання і шукайте порозуміння. Майтеся файно. Мир вам!